Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас у чудову подорож із зайчиком. Ми допоможемо йому посадити город. Ви готові? Тож починаємо!
1, 2, 3, 4, 5. Вийшло сонечко гулять. До нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Подивіться, яке сонечко у нас гарне. Якого воно кольору? Так, жовтого. А якої воно форми? Круглої, правильно. Діти, а ви знаєте, яка зараз пора року, що сонечко нам так лагідно світить і зігріває своїм теплом землю? Так, правильно, зараз весна. А до нас у гості сьогодні завітав зайчик і сказав мені, що вже прийшов час садити овочі, щоб восени зібрати гарний врожай. А ви знаєте, де ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городі. А ще одні овочі ростуть під землею, а інші над землею. Давайте допоможемо зайчику правильно розташувати всі овочі, які він збирається саджати. Подивіться, що це в зайчика? Так, це морквинка. А якого вона кольору? Так, правильно, оранжевого. Зайчик любить моркву, бо вона дуже смачна і корисна, тому хоче посадити її першою. Де росте морква? Морква росте під землею. А зараз що у зайчика в лапках? Так, це капуста. А якого вона кольору? Вірно, вона зелена. Страви з капусти дуже смачні і корисні. А тепер давайте допоможемо зайчику і скажемо йому, де треба посадити капусту. Під землею чи над землею? Так, вірно, над землею. А зараз що тримає зайчик? Так, це бурячок. А якого кольору бурячок? Він червоний, правильно. Зайчик дуже любить борщик і теж хоче його посадити. Де росте буряк?
Буряк росте під землею. А для борщика зайчику ще потрібна картопля. Тож давайте разом із зайчиком її посадимо. Де росте картопля? Над землею чи під землею? Так, вірно, вона росте під землею. А ще зайчик любить їсти смачний салат і хоче посадити огірочки і помідори. Якого кольору огірок? Правильно, зеленого. А помідор? Так, червоного. Де ростуть огірок і помідор? Над землею чи під землею? Все вірно, над землею. А ще зайчику необхідно посадити цибулю і часник. Як ви думаєте, де вони ростуть? Над землею чи під землею? Так, правильно, під землею. І залишилось зайчику посадити баклажан. Подивіться, якого кольору баклажан. Так, він фіолетовий. Де баклажан росте? Над землею чи під землею? Правильно, баклажан росте над землею. Малята, ви дуже розумні та уважні. Зайчик дякує вам за допомогу. А зараз давайте згадаємо з вами, як ми допомогли зайчику. Ми допомогли зайчику саджати на городі овочі і дізналися, що одні овочі ростуть під землею, а інші над землею. Я теж дякую вам за допомогу, бажаю вам гарного дня, до побачення, до зустрічі!